Ісус з Назарету. Том другий, розділ четвертий. Блаженство закінчення. Залишається ще блаженство, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Матея п'ять. Орган, яким можна бачити Бога, це серце. Самого розуму недостатньо, щоб людина стала здатною сприймати Бога, мусить взаємодіяти сили всього єства. Має бути чиста воля, ще раніше ефективна основа душі, що задає напрям розумові та волі. Під серцем розуміється якраз ця внутрішня взаємодія людських сил сприйняття, в тому числі правильна взаємодія тіла і душі, що належить до тілесності цього створіння під назвою людина. Фундаментальна ефективна налаштованість людини залежить саме від цієї єдності душі і тіла, від того, чи людина сприймає свою тілесність і свою духовність, чи ставлячи тіло на служіння духові, не ізолює розум або волю, чи сприймає саму себе з погляду Бога, визначаючи таким чином і тілесність своєї істоти, як багатство для духу, як та живучи нею. Щоб людина могла бачити Бога серце, тілесність людини має бути чистим, відкритим і вільним всередині. Теофіл Антиохійський одного разу висловив це у диспуті з людиною, що шукає Бога. Так, якщо ти скажеш «покажи мені твого Бога», то я відповім тобі «покажи мені твою людину, покажи, що очі душі твої бачать і вуха серця твого чують, бо Бога бачать ті, хто здатний його бачити, і в кого серце відкриті очі душевні. Людина повинна мати душу чисту, як блискуче дзеркало. Деонтоліка, перше двадцять сім. Так виникає запитання, як очистити внутрішнє око людини, як усунути більмо, що викривлює її погляд або, зрештою, приводить до повного засліпіння. На це запитання, починаючи від шляху очищення до єднання, намагається відповісти містична традиція, але нам слід прийняти блаженство насамперед у біблійному значенні. Тут зустрічаємося цю тему передусім у двадцять третьому псалмі, що є вираженням давньої передбрамної літургії. Хто на гору Господню зійде, хто буде стояти на його святому місці, той, чиї безвинні руки чисте серце, хто не пильнує розуму свою пустого і не присягає криво. Перед брамою храму виникає запитання, хто може стояти там поблизу живого Бога, умовою є невинні руки і чисте серце. Псалом пояснює зміст цієї умови доступу до місця знаходження Бога у різний спосіб. Незамінною передумовою є те, щоб люди, які хочуть приступити до Бога, шукали Його, Його лику, стих шостий. Отже, головною мовою дається знову та сама манера, яку ми знайшли, описаною в ключових словах голод і спрага та справедливістю. Пошуки Бога і його лику – це перша головна умова підйому, що веде до зустрічі з Богом, але насамперед тим, пояснюючи значення вислову про чисті руки і чисте серце, зазначається, що людина не обманює і не кривить душей, отже, чесність, праведність, справедливість стосовно ближнього і спільноти Те, що можна було б назвати соціальною етикою, але що насправді сягає основи серця. Псалом п'ятнадцятий пояснює це ще більше, так що можна сказати, що просто найважливішим змістом декалога є умова допущення до Бога, з наголосом до внутрішніх пошуках Бога, спрямовані до Нього, перша скрижаль та на любові до ближнього, про справедливості дещо окремої особи і спільноти, друга скрижаль. Ці умови зовсім не стосуються на особливому значенню об'явлення, є пошуками Бога і головними способами праведності, які підказують кожній собі пильна, пробуджена саме пошуками Бога совість. Те, що ми раніше роздумали про питання спасіння, тут ще раз підтверджується. І все ж таки в устах Ісуса ці слова набувають нової глибини. Суть його постаті саме в тому, що Він бачить Бога, перебуває з ним у стосунках віч-навіч у постійному внутрішньому спілкуванні. Він живе в екзистенції синівства, тому це глибокий христологічний вислів. Ми побачимо Бога, коли йдемо у спосіб мислення Христа, Филип'яни два. Очищення серця відбувається в наслідуванні Христа, в єднанні з Ним, живу же не я, а живе в мені Христос, говорить апостол Павло до Галатів. І тут виявляється, щось нове, підйом до Бога відбувається саме сходження вниз до смиренного служіння, у сходження до любові, що суттю Бога, у тому справді очищувальною силою, яка чинить чинить людину здатною сприймати Бога і його бачити. В Ісусі Христі Бог сам себе явив у сходженні додолу. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом і применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Він принизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Филип'ян два. Ці слова позначають вирішальний поворот в історії містики. Вони виявляють новизну християнської містики, що походить із новизни об'явлення в Ісусі Христі. Бог опуститься з висоти своєму зішесті, доходить аж до смерті на хресті. І саме так Він виявляє свою справжню божественну сутність. Підняття до Бога починається з наслідування Його у цьому сходженні вниз. Тому літургія Псалма двадцять четвертого перед брамою храму набуває нового значення. Чисте серце – це серце любляче, що входить у сопричастя служіння і послуху разом з Ісусом Христом. Любов – це вогонь, що очищує, єднає розум, волю почуття об'єднує людину сама з собою і об'єднуючи з Богом так, що він стає служителем об'єднання розділених, так людина входить у місце знаходження Бога і може його бачити, і саме це означає бути блаженним. Після цієї спроби дещо глибше проникнути у внутрішнє Бачення блаженства. Не розкрита тут тема милосердних буде розглянута в контексті притчі про милосердного самарянина. Ми повинні поставити собі ще два невеликі запитання, що належать до розуміння цілого. Луки після чотирьох блаженств, які передає чотири голос, голосіння, горе вам багатим, горе вам ситим нині, горе вам, що смієтеся нині, горе вам, якщо вас хто хвалять. Ці слова вас лякають, як нам до цього ставитися? Насамперед можна ствердити, що Ісус тут іде слідом за схемою, яку ми знаходимо в Єремії сімнадцятому, Псалому першому. Зображенню правильного шляху, що веде людину до спасіння, протиставляється застережний знак, що демаскує фальшиві обіцянки та пропозиції і має стримати людину від того, щоб вона не подалася стежкою, яка закінчується смертельним проваллям. Те саме ми знову знайдемо у притчі про багатого марнотратника і бідного Лазаря. Хто правильно зрозумів дороговкази надії, які зустрічаються з ним блаженства, той сприйме грізні слова Ісуса, передані Лукою, як характеристику прямо протилежних життєвих принципів, які штовхають людину до ілюзорного, проминаючого стягують із висот і відвертають від Бога, від ближніх, і завдають тим самим непоправної шкоди. Але так само стане зрозумілим істинний намір цього застережного знаку. Голосіння – це не прокляття, вони не виражають ненависті чи заздрості, чи ворожнечі. Йдеться не про засудження, не про попередження з нам, наміром врятуватися. Але тут постає принципове запитання, чи добром є напрям, який показав нам Ісус допомогою блаженств та протилежних їм застережень, чи справді так уже і погано бути багатим, бути ситим і сміятися, бути прославленим. Саме на це спрямував свою гнівну критику християнства Фрідріх Ніцше. Критикувати слід, мовляв, не християнське вчення, розвінчати слід мораль християнства як фундаментальний злочин проти життя. А під мораллю християнства він розумів саме той напрям, який заданий нам нагірною проповіддю. Який гріх тут на землі був досі найбільшим? Хіба це було були слова того, хто сказав: горе тим, хто тут сміється, і що до обітниць Христових він скаже, нам зовсім не треба Царства Небесного, ми стали людьми, тому хочемо Царства земного. Візія нагірної проповіді видається, наче релігія ворожнечі, наче заздрістю боягузів та інвалідів, що доросли до життя, отож хочуть помститися прославленням своїх невдач і прокляття силь, сильних, успішних, щасливих. Широкому погляду Ісуса протиставляється яскрава туземність, бажання скористатися зараз у світі пропозиції життя, шукати небо тут, дозволяючи собі гальмувати жодними докорами сумління. Багато що з того ввійшло в сучасну свідомість і дуже визначає сьогоденнішнє ставлення до життя. Таким чином, нагірна проповідь ставить запитання про фундаментальний християнський вимір і, будучи дітьми цього часу, відчуває внутрішній опір цього вибору. Хоч нас і зворушує похвала лагідним, милосердним, миротворцям чистим людям. Після досвіду тотальних режимів, після брутальності, якою вона топтала людину, знущалася зі слабких, закріпачили їх, били, ми знову розуміємо, і тих, хто Голодний і спраглий, і справедливий, ми наново відкриваємо для себе душу зажурених та їхнє право на втіху. Перед лицем зловживання економічною владою, перед лицем жорстокості капіталізму, який понижує людину до товару, перед нами постали і загрози багатства, і знову розуміємо, що мав на увазі Ісус під застереженням про багатство, про блаженство мамону, що руйнує людину, що тримає велику частину світу своєю дією. Так блаженство протиставляють нашому спонтанному почуттю буття, нашому голоду у спразі, у спразі жити. Вони вимагають навернення, внутрішньої зміни спонтанного напряму, яких ми б хотіли йти. Адже в цій зміні виявляється чисте і вище спадкування, наше буття. Грецький світ, життєрадісність якого в гомерівських епосах здається такою чудовою, все ж глибоко усвідомлював те, що істинним гріхом людини є найглибшою загрозою є івріс, претензійне самовеличання, при якому людина вивищує себе до рангу божества, саме хоче бути в собі Богом, щоб цілком і повністю володіти життям і черпати в ньому все, що воно тільки не пропонувало. Це усвідомлення того, що справжня загроза людині полягає в гордому самовеличанні, яке спочатку видається таким, що поважним, Христос у нагірній проповіді максимально поглиблює. Ми побачили, що нагірна проповідь є прихованою христологією, на її тлі вирізняється постать Христа людини, що є Богом, але сама тому і сходить униз, зрікається себе аж до смерті на хресті. Святі, починаючи від Павла, включаючи Франциска Асійського і закінчуючи матір'ю Терезу, жили згідно з цим вибором, показавши нам правильний образ людини та людського щастя. Суть справжньої християнської моралі можна висловити одним словом. Любов, любов, яка усією очевидністю протистоїть само, самолюбству, оскільки вона пропонує вихід за межі власного «я», що в свою чергу якраз і допомагає людині знайти себе. На противагу спокусливому блискові ніцшевського образу людини, цей шлях спочатку здається нещасним, просто таки неприйнятним, але він є справжнім життєвим шляхом угору лише на шляху любові, стежки якої описані на гірній проповіді, відкривається все багатство життя, велич істинного покликання людини. Підрозділ другий. Місія Тори. Сказане було, а я кажу вам. Від Месії сподівався, що він принесе оновлену Тору, свою Тору. Можливо, це має на увазі апостол Павло послання до Галатів, ведучи мову про закон Христовий. Його сильний і пристрасний захист свободи від юдейського закону кульмінує в п'ятому розділі в речення «Христос нас визволив На те, щоб ми були вільні, то стійте під кормигу рабства, не піддавайтеся знову. Галатам п'ять. Але повторюючи потім у п'ятому тринадцятих розділах, він ще раз говорить: ви покликані до свободи. Він додає, або тільки свобода ваша не стала приводом для тілесності, любов, любов'ю служить один одному. І тут він розвиває значення цієї свободи. А саме, що вона є свободою для добра, свободою, що дає Духу Богу Божому собі вести, і саме ця згода на ведення себе Духом Божим є способом звільнення від юдейського закону. Безпосередньо після цього апостол Павло вказує, у чому полягає зміст свободи Духа і що їй суперечить. Закон Христовий – це свобода, це є парадоксом благості послання до Галатів. Отже, ця свобода має зміст, має напрям, то суперечить тому, що людину визволяє лише позірно, і насправді їх закріпа, закріпачує. Тора місія зовсім інша, нова, але саме потому вона звершує Тору Мойсея. Більшу частину нагірної проповіді, Матвія п'ять, сімнадцять, сім, двадцять сім, присвячена тій самій темі. Після програмного вступу, що ґрунтується на блаженствах, вона пропонує нам, так би мовити, Тору Месії, з огляду на адресатів та виявити наміри тексту є аналогія з послання до Галатів. Апостол Павло пише тут до юдохристиян, що стали сумніватися, чи все ж не слід і надалі дотримуватися цілої Тори, так що це розуміли досі. Ці сумніви стосувалися насамперед обрізання, заповіді при трапезі цілої сфери приписів, очищення та спосіб дотримання суботи. Павло бачає у цих уявленнях вихід до новизни месіанського перелому, при якому втрачається найглибше вселенськість Божого народу, сили якої Ізраїль може тепер охоплювати всі народи світу. Бог Ізраїля справді, згідно з обітницями, став доступним всім народам, виявляє себе Богом у всіх Богом єдиним. Вирішальним уже є не плоть, не плотське походження від Авраама, а дух, приналежність до ізраїльської спадщини, віри буття через сопричастя з Ісусом Христом, що дохоторив юдейський закон, зробивши його таким чином універсальним життєвим шляхом. У нагірній проповіді Ісус звертається до свого народу, до Ізраїля, як до першоносія обітниці. Але придаючи йому знову Тори, він його відкриває, так що тепер з Ізраїля та інших народів може постати нова велика Божа родина. Матей написав своє Євангеліє для юдеохристиян, а також для юдейського світу, щоб заново виявити цей великий імпульс, що вийшов від Ісуса. Через його Євангеліє Ісус заново і постійно промовляє до Ізраїля. Він промовляє в історичному часі Матея, особливо до юдео-християн, що таким чином в історії людства та й переломі, здійсненому Ісусом, пізнають новизну і продовження історії спасіння, розпочату з Авраама, так що вони мають знайти дорогу життя. Як же виглядає ця Тора Месії? Тут знову з самого початку, неначе зміст і ключ розуміння Знаходиться завжди є для нас несподівані слова, що надзвичайно чітко представляють вірність Бога самому собі та вірність Ісуса вірі Ізраїля. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істину, бо кажу вам, доки прийде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки це все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з цих найменших заповідей, навчить інших так робити, то й буде найменшим у небеснім царстві, і хто виконає їх навчить, той буде великим у небесному царстві. Йдеться не про скасування, а про виконання, і це виконання вимагає більше і не менше праведності. Ісус відразу додає, коли ви своєю праведністю не перевершите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне. Вже йдеться лише про посилений ригоризм послуху законові, чи ця більша праведність є чимось іншим. Якщо на початку нового прочитання найважливіших частин Тори так наголошується на звичайній вірності, на незламній традиції, то при подальшому слуханні подає в очі, що Ісус виявляє співвідношення Тори Мойсея з Торою Месії антитезами. Сказано було данім, а я кажу вам. Особа Ісуса виступає в такому ранзі, якого не міг собі дозволити жоден законовчитель. Народ це відчуває, Матей виразно нам каже, що народові було страшно через його манери вчення. Він вчить не так, як вчить це равини, а як повновладний, Матвія сьома, Марка перша. Звичайно, тут йдеться не про риторичну якість Ісусових промов, а про очевидне право стояти на висоті законодавця, на висоті Бога. Страх, на жаль, узгоджений переклад німецької мови пом'якшується словом до словом спантеличення. Є саме страх він того, що людина вважається говорити з величчю самого Бога, або він таким чином посягає на Божу велич, що було б жахливо, або ж, що здається неймовірним, бо справді стоїть на рівні Бога.